Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати: ми скінчили боління серця й мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснити бажане, померти. Ні, заснути. Заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний щобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює трагедію життя. Хто стерпить штурхани і книпи часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні? Коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом? Хто терпіти буде тягар свого солоного життя? Коли б не страх, а що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті невтривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить назву дії.